Вітаю вас, малята! Нас сонечко зустрічає, у літечко біжить, теплом всіх пригощає, струмочком дзюркотить. І ми радієм разом яскравій цій порі. Багато друзів літо приносить дітворі. Сьогодні ми з вами послухаємо казочку про літо, яка називається «Їжачок Буль в пошуках малини». А написала цю казку Маргарита Суроженко. Тож сідайте зручненько, налаштовуйте свої вушка, оченятка та слухайте уважно.
Їжачок Буль любив дивитися мультики. Але одного разу в липневий день на дворі піднялася буря. На небі почали блищати блискавки, пішов сильний дощ. Гроза пошкодила дроти в чарівному лісі, і у їжачка припинив показувати телевізор. Він дуже засумував, адже життя собі не уявляв без улюблених мультиків. Він вирішив, що йому допоможе казка про літо, але швидко закрив книгу, адже читати було так нудно. Читання напружувало його очі, змушувало думати. Інша справа улюблені мультики. Можна було включити веселі і яскраві картинки, переживати разом з ними пригоди і радіти. Їжачку стало так сумно, що він покликав до себе в гості подругу свинку Лару. Лара прийшла не з порожніми руками. Вона принесла цілий кошик смачних ягід. «Що це?» – запитав їжачок. «Як що? Це ж малина і полуниця. Зараз ми зваримо полуничний компот і будемо пекти малиновий пиріг. Але ж це так довго і нудно. Навіщо витрачати час на підготовку, якщо можна пити Кока-Колу? Але ж це так весело. Лара швидко адаптувалася на кухні їжачка, знайшла сито, миски, качалку, каструлю. А щоб Буль не нудьгував, свинка дала йому різні завдання – збити яйця, просіяти борошно, помити полуницю. Спочатку їжачку дуже не подобалося те, що йому доводиться робити, але він розумів, що мультиків все одно немає, тому потрібно допомагати подрузі. В один момент йому стало дуже цікаво, що ж в результаті вийде з його приготувань, адже він вклав стільки сил в цей процес. Яким же на смак буде пиріг і компот?
Все готово, сказала Лара. Давай же скоріше їсти. Почекай, зупинила його свинка. Спочатку ми постелимо скатертину, поставимо на стіл красивий сервіз. Від цього і страви будуть смачніше. Нарешті Лара закінчила всі приготування, а пиріг на той час охолов. Вони поїли свій кулінарний шедевр і були в захваті. Така смакота, можливо, тільки влітку, сказала Лара. А після обіду друзі пішли гуляти. Вони нюхали польові квіти і збирали букети. Звичайно, Лара не могла пройти повз кущів з суницею. Вони разом зібрали повний кошик. Потім на асфальті друзі малювали класики і стрибали. Ну а під вечір Буль і свинка купалися в озері. Коли їжачок повернувся додому, телевізор уже працював. Там показували його улюблені мультики, але він не хотів їх дивитися, адже дуже втомився. Але його втома не заважала йому посміхатися. Як же я люблю літо, сказав їжачок і солодко заснув. А вранці його вже цікавила казка про літо для дошкільників, адже в книзі можна було дізнатися багато цікавих способів проводити час в теплу пору року.
Малята, а чи сподобалася вам ця казка? Так, мені також вона дуже-дуже сподобалася. А давайте пригадаємо, хто написав цю казку? Так, Маргарита Суроженко. А як ви зрозуміли, про що ця казка? Так, казочка про те, як їжачок, який дуже любив мультики і не уявляв свого життя без них, втратив свої мультики і навчився проводити час цікаво і без них, з користю. Молодці! А як ви будете проводити свій літній час? Будете дивитись мультики чи будете гуляти на дворі і проводити час з друзями? Молодці! Тож літній час ми маємо провести з користю, набратися вітамінів і дуже добре відпочити. Молодці, діти, ви дуже гарно все слухали та відповідали. А мені вже наразі час. Тож, на все добре та до нових зустрічей!